Доброго дня, дітки! Пропоную вам пограти в гру «Знайди правильний знак». Я буду загадувати вам загадки, а ви відповідати і правильно вказувати на потрібний дорожній знак. Будьте уважні, дітки, ми розпочинаємо. Якщо бачиш ти цей знак, знай, що він не просто так. Знають люди всі на світі. У цьому місці ходять діти. Подумайте і вкажіть на правильний знак. Молодці, дітки! Не доїдеш без бензину до кафе і магазину. Цей знак знає і незнайко. Поблизу бензозаправка. Тут транспорт зупиняється, людина кожна знає. Коли з роботи втомлена, додому вирушає. Цей суворий знак стоїть не просто так. Він каже нам усім, їздити не можна всім. Якщо потрібно подзвонити додому чи за кордон, знак цей допоможе, підкаже, де знайти телефон. У нього два колеса і сідло на рамі, дві педалі є внизу, крутять їх ногами. В червоному колі він стоїть, про заборону говорить. Якщо хтось зламає ногу, тут чекай на допомогу. Тут наземний перехід. Будь уважний, пішохід. Ти, водію, постривай, пішохода пропускай. Молодці, дітки! Ви гарно впоралися із цим завданням. До побачення!